Привіт, друзі! А чи впізнали ви мене? Хто я, діти? Так, правильно, я вогнегасник. Сьогодні ми поговоримо про правила поведінки при пожежі. Треба завжди пам'ятати, що необережне поводження з вогнем може призвести до великої біди, до пожежі. Отже, запам'ятовуйте правила. Якщо у квартирі або будинку почалася пожежа, найголовніше не панікувати. Маленьким дітям самостійно гасити пожежу забороняється. Про пожежу якнайшвидше треба повідомити батькам або ж сусідам. А також у разі пожежі або ж коли ви помітили дим, слід негайно вибігти з будинку або квартири. Якщо ж ви не можете цього зробити, потрібно вийти на балкон і голосно кликати на допомогу.
Допоможіть, допоможіть, потрібна допомога.
Обов'язково викликати пожежну бригаду за телефоном 101 101. Забороняється у палаючому або задимленому будинку ховатися під ліжками, у шафі. Забороняється користуватися ліфтом. Якщо ж вогонь перекинувся на одяг, потрібно негайно падати на підлогу і котитися, гасити його. Пам'ятай, що дим також небезпечний, не менше, ніж вогонь. Тому слід прикривати рот мокрим рушником або серветкою, щоб не отруїтися.
Пам'ятайте, в жодному разі не повертайтеся назад за особистими речами і іграшками. Не ризикуйте власним життям заради іграшок. Важливіше вижити і зберегти здоров'я. Як тільки ви вийдете з будівлі або квартири, відійдіть на безпечну відстань та чекайте прибуття пожежних. Тож, діти, запам'ятайте правила поведінки при пожежі та дотримуйтесь їх. Але найкраще не вчиняйте так, щоб виникала пожежа або задимлення. Скажіть мені, малята, за яким номером потрібно зателефонувати, щоб викликати пожежників? Так, правильно, 101 1 0 1. Бувайте, друзі! Бережіть себе!